Чи вдасться глибокий прорив, давайте будемо рахувати. Втрати російської армії за березень понад 41 тисяча особового складу. Ми це знаємо, це було вже підраховано. Можливість рекрутувати війська всередині Російської Федерації за тими схемами, які зараз присутні, це контракт, залучення за гроші і так далі. 30-40 тисяч особового складу на місяць. От ми зараз бачимо, що це в них так на так вони можуть лише покрити свої втрати, які вони понесли на місяць внаслідок боїв. Чи можна в таких умовах створити нові війська, сформувати нові резерви для того, щоб організувати масштабний наступ? Велике питання, скажімо так. На мій погляд, дуже важко. Для того, щоб змінити ситуацію, їм потрібно змінити формат мобілізації. Їм потрібно буде оголосити мобілізацію конкретно з воєнкоматами, з повістками і почати такий, знаєте, масштабний набір людей у війська для того, щоб створити великі резерви. Ну, власне, те, що їм вдалося зробити восени 22-го року, потім накопичити резерви і перейти у наступ, який зараз фактично ми бачимо його завершення в Донецькій області. Тому так, спробувати можуть. Які будуть результати, ну, ми можемо проаналізувати, скільки вони поклали людей для того, щоб наступати на Покровському напрямку, скільки вони поклали людей для того, щоб захопити Авдіївку і так далі. На Покровському напрямку вже понад півмільйона особового складу, починаючи з минулого року, вони поклали, просунувшись на 40-50 кілометрів.